Багато різної інформації з приводу Бахмуту є.
Героям слава, вітаю вас.
Що відомо вам, яка там зараз ситуація? Адже якщо поглянути на карту, ну справді напівоточення є, але повного оточення немає. Що вам відомо?
На даний час наш підрозділ виконує безпосередньо тут задачі в районі Бахмуту. І можу сказати наступне, що ситуація стає все складнішою щодня. Щодня все складніше тримати тут оборону. Найбільше зусилля сконцентровані на лівому фланзі, тобто з півночі. Там найбільше угрупування сконцентрували, намагаються просувати саме для того, щоб досягнути успіху в оточенні міста, але досягнути цього успіху вони не можуть. Якщо говорити про південь, то там навіть нашим силам вдається давати по зубам трохи ворогу. Якщо казати про місто, то більш-менш контрольована вся ситуація. Якщо ж північ, то дійсно ситуація надзвичайно складна, але на даний момент відбуваються заходи з стабілізації та покращення тактичного положення наших військ. Навіть в дану хвилину саме ці процеси відбуваються. Повного оточення немає, сполучення з містом є, можливість підвозити БК та все необхідне і вивозити поранених є, тому на даний момент у нас наказ тримати оборону, який ми і виконуємо.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити і про північ, і про південь оцього оточення, це далі в основному вагнери атакують?
Ну, не зовсім. Якщо говорити про основний напрямок зусилля, тобто північ, то там вже останні пару днів ворог просто міксує такі солянки. Це підрозділи, які складаються із вагнерів, із регулярних військових, і в тому числі навіть мобілізованих з окупованих територій тут зустрічали. Це, скоріш за все, свідчить про великі втрати у ворога. І саме тому, ну, в прямому сенсі, будь-якою ціною вони, не дивлячись ні на що, намагаються успіху досягнути, і для цього їм доводиться вже там міксувати ось ці солянки з різних підрозділів, знов їх переорганізовувати і знов відправляти в бій. Здебільшого зараз все ж таки ініціатива у так званих вагнерівців, але підрозділи зараз тут, ті, що намагаються наступати, вони мішані.
Ну, от ви сказали про те, що це може свідчити про брак кадрів. Як ви гадаєте, наскільки російських сил ще може вистачити безперервних атак Бахмуту?
Я вам так відповім. Я би не чекав, поки в них закінчаться ця сила. Справа в тому, що у росіян надзвичайно великий ресурс людський. Більше того, на їх щастя, цей людський ресурс не дуже розумний, і тому заганяти його в підрозділи, відправляти на фронт помирати, в них така можливість ще досить довго буде. Нам треба думати над тим, як отримувати перемоги, а не вичікувати, поки вони скінчаться. Бо така стратегія нам не підходить, тому що у нас менше людей. Більше того, що важливіше, це те, що інше ставлення у нас до людей. У нас інші люди. У нас, на жаль, гинуть сьогодні кращі люди, вмотивовані люди. Це, ну, просто краще з тих, хто пішли добровільно ще на самому початку. В той час, коли зі сторони ворога гине просто нечисть, яка нікому не потрібна, і в них її ще багато. Тому має бути інша стратегія. Ми не маємо чекати, поки вони закінчаться, ми маємо думати, як їх перемогти.
Цього тижня Євген Пригожин, керівник, засновник ПВК «Вагнер», виступив з такою заявою, яка справді розлетілася, на жаль, і українським інформаційним простором, про пропозицію до президента України Володимира Зеленського дати можливість українським воякам відступити з Бахмуту. І він далі це проілюстрував тим, що показав, ну, начебто трьох військовополонених українських, які просили можливості вийти з Бахмуту. І також Пригожин зазначав, що якщо раніше у Бахмуті воювала професійна українська армія, то зараз, ну, я не хочу його цитувати, тому що це, знову ж таки, це ж пропагандистське кліше, то зараз вона інша. Що ви можете сказати, для чого була ця заява, на кого вона була адресована і які вона мала мати наслідки на думку тої людини, яка робила цю заяву?
Ну, це інформаційна маніпуляція, і вона здебільшого орієнтована саме на українську аудиторію, для того, щоб ми тут всередині це пережовували. Я, в принципі, вважаю, що немає жодного сенсу слухати, дивитись або думати про те, що несуть ці недоумки. Ну, реально, витрачати час на те, щоб слухати, що вони несуть, ну, це абсолютно безглуздо. Справа в тому, що можу сказати вам з 100% впевненістю, що зараз в Бахмуті підрозділи є гідні, достойні. Тут дуже багато вмотивованих людей, які зараз боронять. А якщо говорити про те, виходити з Бахмуту чи не виходити з Бахмуту, то Я би не рекомендував взагалі більшості експертів з цього приводу там багато розповідати, тому що прийняти рішення про вихід або про продовження оборони можуть лише ті люди, у кого є на руках абсолютно всі дані, вся інформація стосовно сил та засобів резервів власних, сил та засобів та резервів ворога, планів власних і планів ворога. Людей, у кого на руках є вся ця інформація, їх надзвичайно мало, в тому числі і навіть серед військових. Але саме повна ця інформація могла б дати змогу приймати рішення про вихід або про утримання позицій надалі. На даний момент у нас наказ від військового керівництва утримувати позиції в Бахмут. І саме цей наказ і виконуємо.
А скажіть, будь ласка, ну я ще одну інформацію, яка в українському просторі, інформаційному просторі все ж сьогодні з'явилася, і на перших шпальтах, якщо можна так назвати, чи на головних сторінках, правильніше сказати, сайтів українських, про те, що міністр оборони Шойгу начебто з'явився на території України. Як ви гадаєте, де ця територія України була? Ростовська, Брянська область, і куди він міг наважитися, ну я в лапках кажу, наважитись поїхати міністр оборони Росії?
Якщо ми говоримо про Шойгу, то я дуже сумніваюся, що він навіть наблизився хоч трохи до кордону з Україною. Це порода взагалі трусливих, абсолютно нікчемних людей, які бояться за своє життя, які бояться за те, що вони там награбували, і дуже сильно тримаються за своє життя, на відміну від життів тих, кого вони відправляють на фронт. Тому я впевнений в тому, що жоден з керівництва Російської Федерації ні в якому разі і на 100 кілометрів не наблизився не те, що до лінії фронту, а реально до кордону з Україною.
Скажіть, будь ласка, як ви, ну і взагалі, як в середовищі військових, чи є якесь певне таке відчуття, що та ситуація, в котрій росіяни не змогли абсолютно нічого досягти з тих своїх цілей, які вони теоретично собі ставили до роковин початку цієї агресії, чи може це бути таким поки що ще не помітним, але в майбутньому все більш прогресуючим переламом у війні до і руху до наступного, якого ми всі зачекалися, контрнаступу українських збройних сил?
Справа в тому, що ворог дуже часто собі ставив якісь там дедлайни, строки, рамки, лінії, все, все, все на світі. Але жодного разу їх не досягав, і кожного разу вони їх собі все там зменшували, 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 і тим не менше досі досягнути не можуть. Навіть по тому ж самому Бахмуту, ну, десь вже півроку кожного дня вони розповідають про те, що завтра він буде захоплений, але зараз на дану секунду місто контролюється українськими силами, незважаючи на те, що сюди було перекинути просто божевільна кількість вже підрозділів. А також треба розуміти, коли ми говоримо про оборону Бахмуту, що чим довше ми тут тримаємось, тим менше взагалі росіян на цьому світі залишається, і тим менше в них техніки і наступального потенціалу, і тим більше часу у наших підрозділів підготуватись до просування вперед. Українська армія 100% готується до просування вперед, і в тому числі для цього потрібен час. І для отримання західної зброї, і для опанування цієї зброї, і для підготовки підрозділів, які підуть в наступ. Тому це комплексне питання, але Україна до цього питання готується і крокує.
Чи можна зараз уже остаточно говорити про те, що ніякі плани про захоплення усієї Донецької області, усієї Луганської областей силами Російської Федерації, вони вже, ну, просто там навіть математична ймовірність нульова?
Ну, я б так не вважав. Більше того, я в принципі вважаю, що військові не можуть собі допускати, прогнозувати або там щось віщувати, або ще щось. Ми маємо спиратись на ті факти, які є. Зараз обстановка така, що у ворога поки що є наступальний потенціал, незважаючи на великі втрати і те, що вони не можуть тримати там бажану для них динаміку і не досягають бажаних для них успіхів, але тим не менше це величезна тварина, яка все ж таки потроху просувається вперед. Тому я би не загадував, я би готувався для того, щоб їх знищувати.
Скажіть, будь ласка, зараз, ну, справді, вже навіть і нам в редакцію скидають відео і фотографії з новітніми озброєннями, які десь помічають на теренах України. Як ситуація зміниться, коли справді з'являться танки, коли справді з'являться обіцяні бронемашини? А можливо, вже щось і є, тому що, ну, якщо вірити деяким повідомленням телеграм-каналів, десь уже і новітні танки бачили на Сході від наших, в тому числі німецьких партнерів. Можливо, ще не факт, але усім нам, знаєте, хотілося б, щоб цей процес відбувся якомога швидше і, відповідно, який результат ми отримуємо від цього, на ваш погляд?
Ну, по-перше, можливо, десь вона вже, ця техніка і є. А по-друге, якщо ми говоримо про які від цього будуть результати, то треба теж тверезо дивитися, розуміти, що сама панацея не тільки в тому танку або в тій артилерійській системі, яку передають, це величезне комплексне питання, яке в собі об'єднує і отримання цієї зброї, і підготовка екіпажів або розрахунків для цієї техніки або озброєння, і злагодження підрозділів, які будуть цим користуватись або які будуть прикривати вогнем, там, наприклад, з тих артилерійських систем. Це величезне комплексне питання, і виключно коли ми зберемо все це докупи, ось тоді ми зможемо отримувати результат. Не можна чекати, що якщо завтра буде 10 або 20 або 50 танків, це означатиме, що післязавтра ми десь щось там переможемо. Ні, на жаль, це так не працює. Це складне питання, це війна, це стратегія, це життя людей, і тому підходити до цього треба абсолютно серйозно, виважено, і на все це потрібен час.
Скажіть, будь ласка, ще однією топ-темою цього тижня стала ось ця ситуація у Брянській області Російської Федерації. Як ви на це дивитесь загалом, на цю ситуацію?
Ну, я вже раніше казав, ми маємо теж усвідомлювати, що навіть коли ми вийдемо на наші кордони, на цьому війна, точніше проблеми, навіть якщо війна там і формально якось закінчиться, але проблеми наші на цьому не закінчаться. Наші проблеми закінчаться виключно тоді, коли перестане існувати сусідня ворожа до нас країна, саме Російська Федерація. Так от, я вважаю, що ми маємо зайняти таку домінуючу позицію в підтримці тих народів, які проживають зараз на території Російської Федерації і які хочуть звільнитись. Ми маємо їм допомогти, ми маємо їх підтримати, і щоб вони своїми силами, але за нашої підтримки, звільнялися з лап цієї тварини. І ось коли вони почнуть виходити, коли вони почнуть ставати вільними, ось тоді перестане існувати ця країна, і тоді зникнуть наші проблеми, пов'язані з нею.
А от як можна оцінити, ну загалом, якщо поглянути на динаміку останнього року, коли 24 лютого 2022 року вся країна жила з надією втриматися, так? А зараз, через рік після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ми вже читаємо, ну, я просто пам'ятаю перші так звані бавовни, якщо я не помиляюсь, так вони в Білгороді відбувалися, потім у Севастополі, у Криму, і це було, ну, це була неймовірна новина. А зараз це вже повсякденність. Квадрокоптери, ну, точніше дрони, так, які атакують уже передмістя Москви, закривають на цілий день повітряний простір над Санкт-Петербургом. Це далекі міста від кордону з Україною. Ми ж розуміємо, що вся ця динаміка говорить про те, що про, зокрема, наші всі мрії, про те, що ця держава рано чи пізно, я говорю про Російську Федерацію, отримує остаточну поразку.
Вона і 100% отримує, але для цього треба багато працювати, і для цього треба працювати абсолютно всій країні. Я вважаю, що в принципі війна має перейти з нашої території на територію Російської Федерації. Саме вони мають почати жити в страху та в небезпеці, те, що вони хотіли влаштувати для нас. Я також впевнений в тому, що Російська Федерація не готова до таких стресів, не готова до таких подій, які вона планувала і хотіла влаштувати нам. Це слабкі люди, які не витримають навіть і сотої долі того, що витримали українці. Але нам потрібно над цим працювати. Нам потрібно працювати над тим, щоб небезпека все глибше заходила на територію Російської Федерації, а люди, які проживають там, розуміли, що є ті, хто їх підтримують і допоможуть звільнитись цілим регіонам.
Але такій думці може бути і антитеза, і цю антитезу можна почути часто з вуст наших західних партнерів, які допомагають зброєю, які підтримують Україну, що, мовляв, ми можемо спровокувати оцим війна на території Росії до того, що Путін наважиться на використання ядерної зброї. Що ви про це думаєте?
Якби він міг це зробити і допустити це собі сьогодні, він би це вже зробив. Боятись від Росії, я вважаю, нам немає абсолютно нічого вже. Росія показала все, що змогла. Не можна боятись, не можна зупиняти себе. Ми можемо не афішувати цього, ми можемо не розповідати, не показувати відео, але тим не менше ми маємо діяти і маємо робити все для того, щоб ця країна перестала існувати.
Ну, а тим не менше, як ви гадаєте, а що ще може запропонувати Путін? Чи все найстрашніше вже позаду?
Ні, не все ще позаду. Попереду дуже багато в нас ще складних, важких часів, важких боїв. Дуже багато проблем нас ще попереду, і в тому числі це пов'язано не тільки з ядерною, там, наприклад, зброєю, а навіть з тими підрозділами, які сформували з нещодавно мобілізованих і які ще сформують з наступних хвиль мобілізованих. Навіть ці речі принесуть дуже багато біди, проблем та трагедії для нас. Тому я не вважаю, що все найгірше і складне позаду. Треба готуватись до того, що важкі часи, важкі бої, важкі події, вони, на жаль, ще попереду. Ми маємо справу з надзвичайно великою, хворою терористичною країною, у якої величезна кількість недоумків, у якої величезна кількість зброї. Все це несе для нас велику небезпеку. Тому готуватись треба і внутрішньо, і морально до того, що ми переможемо, але для цього доведеться пройти ще багато складних, важких подій.
А якщо говорити, це вже останнє запитання В часовому просторі, от як на вашу думку, наскільки ці важкі складні події можуть розтягнутися? Я розумію, що це питання, яке ну насправді воно, напевно, ну, не зовсім, скажімо так, приємне для багатьох військових наших, але це, з іншого боку, це те, що там цікавить, напевно, кожного українця, та й не лише українця. От в якому часовому терміні можуть розтягнутися ці складні події перед перемогою України?
Я не думаю, що військовим треба гадати, вигадувати дати або там прогнозувати, або віщувати. Це справа точно не військових. Маєте розуміти, що військові мають готуватись до таких подій, і вони до цього готуються. Все, це те, в чому можете бути впевнені.